Осетрові види риб – одні з найцінніших представників морської фауни. Російського осетра, стерлядь та севрюгу навіть називають царською рибою. Відтворенням цієї рідкісної риби займаються на Дніпровському рибовідтворювальному осетровому заводі вже не перший десяток років. Щоправда, за часи існування незалежної України лише вдруге вдалося досягти значної цифри. Цього року на осетровому заводі у доросле життя у річкові води відправили майже мільйон мальків стерляді.
Стерляди – это тот вид пресноводный, который не уходит в моря, это вид неприходящий, а именно остаются в наших реках и озерах, то есть непосредственно в нашей стране. И он никуда не уходит, так что это уникальный вид. Спокон веков стерлядь это являлась царской рыбой, так что я надеюсь, что как в девяносто третьем году она была внесена до Красной книги Украины, мы будем надеяться, что наш коллектив завода будет усиленно работать, еще раз работать, чтобы наша Красная книга Украины не толще делалась, а уменьшалась.
Царські умови для царської риби. Саме за таким принципом працюють на заводі. Тут за маленькими осетровими доглядають, наче за власними дітьми. Оберігають, держать у теплі, виховують та вигодовують. Однак, коли мальки стерляді досягають віку двох місяців, їх випускають у вільне плавання. На думку спеціалістів, це ідеальний для цього вік.
Месяц мы выращивали на прудах на своих э, молодь, и месяц э, длилось э, подращивание в бассейнах. То есть, в принципе, сложить, ну, д- два месяца, то есть нам понадобилось для того, чтобы э, вырастить нашу молодь.
Процес зариблення можна побачити лише раз на рік. До середини ріки мальків доставляють у човні. Допоки рибки не звикнуть до нового водного середовища, будуть триматися зграєю. Аби з мальків виросла доросла риба, потрібно кілька років. Однак експерти стверджують, що завдяки спеціальному догляду на заводі вони з легкістю адаптуються у природі.
Рибка навіть набагато е, по наважиці превосходить нормативну, що дасть більшу можливість виживання у природних умовах. І таким чином збільшиться кількість рибки у наших водоймах.
Стерлядь занесена до Червоної книги України. Тож тут, на Дніпровському рибовідтворювальному осетровому заводі, щодня спеціалісти працюють, аби зберегти цей цінний вид риби. В диких умовах осетрові дуже рідко доживають до зрілості, до того ж дуже рідко дають потомство – усього один-два рази за все життя. Дніпровський рибовідтворювальний осетровий завод – єдина надія на збереження виду. Зовсім скоро у Дніпрових водах з'являться ще одні новосели, цього разу російський осетр.